Вітаю всіх на каналі Раїси Волошини Квіти від Раїси. Сьогодні в нас буде розкопочка ще одного гарного сорту трав'янистого піона Сара Бернар. Цей сорт найпопулярніший у всьому світі земному. Він радує своєю красою вже ціле століття. Ціле століття майже. Ось такі два кущика зараз буду я розкопувати. Приступаємо до праці. Так, викопала свою сарочку. Ось такий кущик гарненький. Зараз я буду обережно трошки зніму слой землі, а потім, як завжди, промою це все. Ось так обережненько, щоб брунічки ніде не зачепити. Ми робимо розкопки майже археологічні. Тут треба обережно, щоб не зачепити брунічку, бо вони там є. Так, вимила свою сарочку, дивіться, які тут гарні брунячки знизу прям йдуть. Такі гарнюні. О, ось тут прям виділяється ця поділочка така гарна. Ой-ой-ой, падає. Зараз знову вимиємо, щоб бачити, що там є. Моємо, моємо їх. Ось такий. Маленька поділка відділилася сама. Отак от. Так, ще цей кущик. Бачите, як видно. Брунічки. Ну ось я помила корінчик, вимила, відрізала стебла. Ось таке коріння получилося, все здорове, все гарно. Зараз буду його ділити. Ось тут, бачите, я дивлюся, що ось ця поділочка, вона вже відокремлюється. І я її зараз, ось це, це буде одна поділка, від, відділю. Тут дупло Тут ось дупло, це старе, це нічого страшного. Якщо ви бачите такі дупла в півоніях, це значить, що вона цвіла, квітувала, і на тому місці, де були ці стебла квітучими з квітами, ось там і з, з часом е, воно утворюється дупло. А рядышком утворюються нові брунічки. І так, і так півонія росте і цвіте, і продовжує своє квітування на слідущі роки. Тож дупла — це нічого поганого нема. Це такий процес, процес розвитку півонії. Тому, якщо ви викопали корінчик і побачили ось таке дупло, нічого страшного, розділіть, можете обрізати зараз його, зараз я це і зроблю. Можна його зачищати, протравити в якомусь фунгіцидику і посадити, і буде вам гарна молода е, квіточка, гарний молодий корінець. Так, я відокремила ось цю поділку, яка там була так біля дупла. І ось хочу показати. Ось це дупло, ось воно. І ось ця поділка. І ця молода поділка, вона якраз і пішла з того дупла. Да? Я посадила такі, в мене вже ця Сара, оце корінчику років шість, мабуть, шість, десь п'ять-шість. Да, я розділила старий корчик, там були з дуплами ось такими, посадила, і вона біля цього дупла, бачите, дала таку молоду гарну поділочку. І вона прям відокремилась. Це як можна окремо її вже висаджувати. Ось це тут, це дупло, ось це, бачите, тут воно ось. І біля нього пішов вже процес, процес возобновлення е, росту бруньок. І вони такі гарнюнькі брунічки зараз є. Ось дивіться, які тут. Тут прям шикарні три бруньки, великі, це квітучі, навіть чотири. Да, і ось така поділка, це молода, гарна поділка. Так що її можна окремо висаджувати. На слідуючий рік вона буде квітувати, а через рік це буде взагалі дуже гарний кущ. Вже такий красивенний. Через три роки вже буде здоровий кущ. Ось так розмножують, ділять півоньки і получаються зі старих кущів, які є дупла. Півоні обновлюються і дає, дає нові пагонці, нові стебла, нові корінчики. Тож не бійтеся з дупел, це все естественний процес у півоні. Ще хочу розказати про цей корінчик. Ну, що тут дуже гарно видно ось це старе коріння. Ось тут дупло, це я посадила, да, корінець, старий такий з дуплом. Ось оце дупло було. І ось це здоровий такий корінь. Ось цей весь корінь, оце от здоровий корінь, це йшло стара така поділка. І від нього ось це все зверху, ось це нарости молоді.
Це йде вже молоді корінчі. Тобто ось цей основний був корінець. Він вже старий був основний, да? Звідки? І воно зверху, ось тут воно видно, зверху пішли ось ці молоді корінчики. Тобто пішло обновлення, обновлення цієї півонії. І вона наростила вже молоді корінці. І вона наростила, вона вже сильна, така гарна. Да. А ось цей старий корінь, ось цей він, бачите, він такий мощний. Він навіть відрізняється по кольору, це трошки світліше, а це темніший колір. Це вона йде, це стара коріння, з якого і була посаджена ось ця поділка. Також тут була маленька поділка, невеличка. І ось так воно все наросло. І буде таке корінчик.